У четвер Венедикт шістнадцятий прощається з усім католицьким світом та проходить необхідні процедури зречення від престолу. Протягом дня він проводив приватні зустрічі з кардиналами та членами Держсекретаріату Ватикану. Підтримати та подякувати понтифікові на площу Святого Петра в Римі прийшли понад сто п'ятдесят тисяч вірян.
C'est triste parce qu'il nous a laissés, mais d'autre part, c'est pas triste parce qu'il est parti avec toute conviction, parce qu'il s'est senti accueilli par les gens, sa décision.
З одного боку, це дуже сумно, бо він покидає нас, з іншого боку, він переконаний у своєму виборі. Він почуває себе легко і гармонійно через своє рішення. Він підтримуватиме церкву через молитви та роздуми, розповідає французька черниця.
Et il va avec toute conviction qu'il va soutenir l'Église par la prière, par la réflexion.
Чимало католиків сподіваються, що Венедикт шістнадцятий і після зречення буде корисним і впливовим у Ватикані.
Beh, l'emozione è tanta, c'è l'emozione de, di una partenza con un atto che secondo me è stato di umiltà e di coraggio fantastico.
Це дуже емоційна мить, його зречення, як вчинок смиренності та фантастичної хоробрості, нас схвилював. Лише людина з сильним духом, така як Венедикт шістнадцятий, могла це зробити.
Davvero soltanto un uomo di grandissima spiritualità come Benedetto sedicesimo poteva avere.
Звісно ж, нам кортить дізнатися, хто стане новим папою, розповідає італієць, що прийшов на площу Святого Петра.
Naturalmente c'è l'emozione di attendere chi sarà il suo successore.
Решту життя папа проведе у літній резиденції, що на південь від Рима. Там на нього вже чекають улюблені книги та нова одежа. З п'ятниці Венедикта шістнадцятого вже ніхто не почує і не побачить на людях. А ще почесний папа закриє свою сторінку у Твіттері.